У Дніпрі 124 майданчики для паркування вирішили зробити безкоштовними у суботу та неділю. Журналісти нашого міста вирішили перевірити вочевидь роботу паркових майданчиків.
Хочу вам повідомити, що в поточному році, 23-му, до комунального підприємства транспортної інфраструктури, яке є непосередньо балансоутримувачем парковок по місту Дніпрові, надходила велика кількість звернень мешканців Дніпра щодо незадоволення парковочного простору по місту Дніпро. Внаслідок чого комунальним транспортним підприємством було підготовлено ініціативного листа на департамент транспорту щодо створення робочої групи і здійснення перевірки парковочного простору, внаслідок чого було прийнято і рішення по цьому питанню, проаналізувавши ці всі складені акти, щоб створити в центральній частині. Навіть ми в центральній частині 4 таких парковочні місця теж освободили від сплати рішенням Дніпровської міської ради на вихідні, а також 100, 120 таких паркових місць за адресами також зробили безкоштовними на вихідні, на суботу і на неділю.
Безоплатними вирішили зробити майданчики, що мають невеликий попит серед водіїв, для того, аби знизити навантаження на більш популярні зони паркування. Переважно це майданчики в центральній частині міста. У зоні А безкоштовними на вихідні стануть 4 майданчики, Б – 96 майданчиків та зона С – 24 майданчики.
Хочу звернути увагу всіх учасників дорожнього руху, що ці 124 адреси, за якими розміщені парковки, вони з понеділка по п'ятницю платні з 8 до 20 години, а безкоштовні тільки в нас на вихідні, а саме це в суботу і в неділю.
Майданчик з безкоштовною парковкою на вихідних можна визначити за непрацюючим паркоматом та знаком з режимом роботи.